Вітаю на календарі п'ятниця третє лютого, а отже час підбивати підсумки останнього робочого дня цього тижня. Якими подіями він запам'ятався, дивіться у випуску новин. Війна забрала життя молодого захисника з Костополя. двадцятиоднорічний Владислав Фаліковський загинув тридцятого січня поблизу населеного пункту Новоданилівка Запорізької області. Світла пам'ять герою. Рівне знову у скорботі через втрату на війні ще одного захисника з нашого міста. Сьогодні на Майдані Незалежності попрощалися із солдатом Русланом Римарем. сорокачотирирічний боєць загинув внаслідок танкового обстрілу на Донеччині. На прощанні з героєм побували наші журналісти.
У центрі Рівного зібралися більше сотні людей, щоб провести в останню дорогу загиблого на війні земляка. сорокачотирирічний Руслан Римар, електрик у цивільному житті, на фронті став сапером. Своїм рідним чоловік казав, хтось має нас захищати, не можуть всі бути вдома. Життя бійця обірвалося двадцять шостого січня під час ворожого танкового обстрілу.
В Руслана все вдавалося. І він не хотів, щоб хтось забрав посмішку, щоб якісь нечестиві окупанти з Росії забрали радість в його дітей, забрали мирну і добру старість земляків українців. Тому він пішов.
Руслан народився та виріс у Рівному, навчався у тринадцятій школі. Згодом працював електриком, як розповідають рідні та друзі, міг відремонтувати все – від побутової техніки до трактора. Останні роки працював на підприємстві «Транс-Н». Колеги по роботі прийшли на Майдан, щоб віддати шану своєму товаришу.
Коли щось попросиш в нього, щоб він там допоміг там, по машині там, чи ще по чомусь, завжди допомагав, ніколи не відмовляв. Дуже хороша людина була. Дуже сумуємо по поводу цієї втрати.
Донеччина залишається найгарячішим напрямком російсько-української війни. Чимало захисників з Рівного та області упродовж січня загинули у боях за вільну та незалежну Україну, героїчно тримаючи оборону по всій лінії фронту.
На даний момент Донеччина найгарячіший е, напрям військових дій. Саме там всі останні поховання, які відбуваються в нашому місті, переважно хлопці загинули, захищаючи Донеччину. Донецька земля рясно полита кров'ю рівненських героїв.
Руслан Римар долучився до небесного війська, але залишив по собі пам'ять у серцях рідних, дружини Наталії та двох повнолітніх дітей. Поховали героя на кладовищі Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.
Вкрала коня та гроші. Так на Рівненщині жінка допомагала своїм односельчанам. Учора, другого лютого, до поліції звернулася шістдесятисемирічна жителька села Карасин Сарненського району, що у її вісімдесятитрирічної сусідки зникло вісімнадцять тисяч гривень. Поліцейські з'ясували, що потерпілій, яка через стан здоров'я обмежена в пересуванні, періодично допомагала по господарству двадцятичотирирічна односельчанка. Після її останнього візиту тридцятого січня у пенсіонерки зникли заощадження, які лежали за шафою. сім тисяч гривень правоохоронці вилучили за місцем проживання двадцятичотирирічної. Іншу частину крадених коштів вона встигла витратити. Також увечері двадцять другого січня зловмисниця проникла у господарське приміщення сорокатрирічного односельця та позичила коня. Запрягла його у віз, на який завантажила ще й п'ять тюків сіна, та поїхала на прогулянку поза межами населеного пункту. У скоєному жінка зізнається, максимальне покарання, яке може загрожувати, до восьми років позбавлення волі. Перейшов проїзну частину у невстановленому місці, заплатить штраф. У Здолбунові по вулиці Шкільна поліцейські офіцери громади зупинили недобросовісного пішохода. Чоловік перебігав дорогу на облюбованому місцевими жителями місце, поза межами регульованого переходу, який розташований за кілька метрів. За порушення правил дорожнього руху здолбунівчанин отримав штраф двісті двадцять п'ять гривень. сто тридцять одна людина загинула минулого року у Д Т П на Рівненщині. Зареєстровано їх в області дві тисячі сімсот п'ятдесят. Це на дев'ятнадцять відсотків менше, ніж у дві тисячі двадцять першому. Утім, статистика першого місяця нового року невтішна. У дев'яти смертельних автопригодах загинуло одинадцять осіб. З постраждалими минулоріч трапилося шістсот двадцять три автопригоди. Травмувалося сімсот сорок сім осіб. Найбільше Д Т П зареєстрували по п'ятницях. Така ж тенденція зберігалася і попереднього року. Основними причинами Д Т П так і залишаються перевищення безпечної швидкості п'ятдесят один відсоток, порушення правил маневрування двадцять шість відсотків і керування транспортним засобом у нетверезому стані п'ять відсотків. На двадцять відсотків минулоріч зменшилася кількість автопригод за участю дітей. Зареєстровано сто сорок аварій, з них сто тринадцять з постраждалими дітьми, тринадцять загинуло, сто двадцять травмувалося. сто дев'яносто три Д Т П за участю пішоходів, у яких загинуло тридцять чотири особи.
Виявити патології на ранній стадії та прооперувати з мінімальним травмуванням. У Рівненській обласній клінічній лікарні новоутворення у жіночих репродуктивних органах, зокрема онкологічні, лікують за допомогою оптичної системи. Яка перевага таких оперативних втручань, чи є протипокази та скільки триває процес реабілітації, дивіться у наступному сюжеті. Жительку Рівненського району Оксану на початку тижня тільки прооперували, а вже у п'ятницю її виписують. У жінки була міома матки, тобто у репродуктивному органі утворилися вузли. Спочатку новоутворення її не турбували, але коли почалися болі, звернулася до лікарів. Боялася, що це може бути онкологія.
Такі незначні новоутворення були, але ж вони мене не турбували. А коли вже почались такі, бачу, що трішки <laughs> болі почались вже. От мене це насторожило, і я пішла, пішла, і от мене оглянули, призначили мені У З Д. Ну, там були вузли.
Після ретельного обстеження та встановлення діагнозу жінку прооперували і провели гістероскопію. Як розповіла лікар-акушер-гінеколог Руслана Трохимович, є методи – офісна та гістерорезектоскопія.
Офісна гістероскопія – цим апаратом ми можемо визначити захворювання, новоутворення порожнини матки. Ми оглядаємо ендометрій. Показами до цієї процедури є різні новоутворення, поліпи, гіперплазії, залишки якісь абортивні. Це можуть бути синехії різні в жінок, які лікують безпліддя. От. І є гістерорезектоскопія. Гістерорезектоскопія – це більш оперативно, це ці всі новоутворення видаляються з порожнини матки.
Для проведення оперативних втручань, як і для обстежень, використовується гістероскоп.
Офісна гістероскопія виконується гістероскопом, спеціальним офісним. Він більше, він менший в діаметрі і він використовується більше для того, щоб оглядати порожнину матки, для огляду. Також, якщо в цього гістероскопа є такі щипчики спеціальні, ми можемо взяти біопсію з порожнини матки. Гістерорезектоскопія – це вже більше оперативний метод лікування, це там є спеціальні насадки петлі, коагулятор там присутній, і видаляється новоутворення з порожнини матки.
Обстеження займає від десяти до п'ятнадцяти хвилин, оперативне втручання від двадцяти хвилин до півтори-дві години. Все залежить від складності розташування та характеру новоутворень. Лікар розповідає, що переваги обладнання в тому, що це менш травматично та безпечно для жінки.
Ми робили звичайні вишкрібання діагностичні. Це просто бралося кюреткою, забирався ендометрій. Цим апаратом ми можемо входити в порожнину матки і вже проходимо візуалізацію. Ми бачимо, де воно розміщене, як його забрати.
От, і ми маємо можливість оглянути всю порожнинку.
Таке оперативне втручання ефективне як при видаленні доброякісних утворень, так і злоякісних онкологічних пухлин. Гістероскопія також може використовуватися і при лікуванні безпліддя.
Ця процедура, вона використовується не тільки, ну, для виявлення новоутворень, там, злоякісних чи доброякісних, вона навіть використовується і в жінок, які лікують непліддя, тому що в них бувають, наприклад, такі синехії в порожнині, їх роз'єднують цим апаратом. От. Чим це добре? Тим, що просто ти бачиш, що ти забираєш. От. І це важливо, де воно розміщене, розумієте? Ну не просто на сліпу ти це все робиш, а на те, що ти забираєш його прицільно.
Слід пам'ятати, що для кожного оперативного втручання є свої протипокази та рекомендації. Гістероскопія – не виключення.
Противопоказом до проведення гістероскопії є е, гострі захворювання органів малого тазу і є хронічні захворювання органів малого тазу. Також не бажано робити людям, які страдають серцево-судинною якоюсь патологією тяжкою, легеневою, які мають захворювання крові. От, е, наприклад, які вже планують вагітність і не знають, чи вони вагітні, чи не вагітні. Найкраще гістероскопію робити на п'ятий-дванадцятий день менструального циклу. Чому? Тому що після менструації, ну якщо це жінка, звичайно, не в клімаксі, то коли вже в неї немає менструації, то там вже ми це не враховуємо.
Одразу після проведення процедури пацієнт знаходиться під наглядом лікарів всього три години, та й особливого періоду реабілітації немає. Пацієнтці лише потрібно дотримуватися простих правил – два тижні не піднімати тяжкого, не приймати гарячих ванн і не вести статеве життя. Аліна Пучка, Олексій Олексієнко, випуск новин. В Україні змінився порядок виплат пільг на комунальні послуги. Раніше частині пільговиків кошти на оплату Ж К Г надходили одразу на рахунки підприємств-надавачів послуг. Тепер пільговики отримуватимуть ці гроші на свій рахунок, який автоматично відкриють в Ощадбанку і сплачуватимуть їх самостійно. Заяви від одержувачів на це не потрібні. У випадку вибору іншого банку необхідно подати заяву до сервісних центрів Пенсійного фонду України, ЦНАПів тергромад із реквізитами установ. Отримувати пільгу і надалі можна через відділення Укрпошти, а пенсіонерам ці кошти автоматично перераховуватимуться на пенсійні рахунки. Департамент муніципальної варти Рівного повідомив про початок боротьби зі стихійною торгівлею на вулицях міста. Інспектори здійснюватимуть рейди неподалік головних ринків в районі Центрального продуктового базару, ринків Північний, Андріївський та інших. Зі слів муніципалів, основна торгівля ведеться не на санкціонованих точках, а навколо. Це, своєю чергою, створює незручності для пішоходів та водіїв.
У Рівненському ЦНАПі збирають жестяні консервні банки. Для цього навіть встановили спеціальні контейнери. Можна приносити банки з-під кукурудзи, горошку, ананасів, оливок, тушкованки, згущеного молока, рибних консерв, вологого корму для тварин та інші. Також є окремі контейнери для ниток. Це можуть бути будь-які в'язальні, джгутові та інші види міцних ниток. Всі зібрані матеріали будуть передані волонтерам. Без черг та очікувань у Рівному вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина» оформляли свої перші дорослі документи – паспорти громадян України. Як відбувався процес, бачили наші журналісти.
Борис Михайлов, вихованець навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», разом із татом прийшов до управління міграційної служби оформляти свій перший дорослий документ – паспорт. Хлопчику нещодавно виповнилось чотирнадцять.
Реабілітація – це постійно збір документів. Будь-яка там басейн, коні, люба реабілітація, постійно треба набір документів. Перший – це ідентифікаційний код, паспорт, все. Ну, так як зараз ще він був неповнолітній, то свідоцтво про народження, зараз вже потрібен паспорт.
Окрім Бориса, до управління міграційної служби завітали ще й інші вихованці навчально-реабілітаційного центру «Особлива дитина», адже в управлінні Д М С спеціально виділили години для оформлення документів вихованців центру.
Ми запропонували оформити паспорти вперше діткам і зробити для цього комфортні умови, для того, щоб вони не перебували в загальній черзі, тому що це особливі діти. І тому сьогодні ми їх запросили, батьки погодились, і діти за протягом десяти днів отримають свій перший паспорт.
Валерій Михайлов розповідає, така акція від міграційної служби є дуже зручною, адже з дітьми нелегко ходити по різних установах.
Ми мали самі, але тут нам допомогла міграційна служба, вони нам обслуговує нашу особливу, особливу дитину. От, і запропонували зразу би, щоб не без, без черг, зразу виділять цілий день на нас, на фотографії, на це. Бо ви знаєте, як зараз важко з такими документами, з такою дитиною зараз десь е, ну, в якісь установи десь добитися. Так що скрізь черги, скрізь треба по записі.
Це вже не перша співпраця міграційної служби Рівненщини із центром «Особлива дитина».
Наші соціальні партнери, вони більше десяти років опікуються нашим закладом і дітками з особливими освітніми потребами. І сьогодні біля десяти учнів прийдуть отримувати ай ді-картки. Спеціально для них виділен час, організовано комфортні умови для того, щоб діти з батьками в такий важкий час не ходили по чергах.
В подальшому в управлінні Д М С планують продовжувати такі ініціативи, коли у вихованців центру виникне потреба. Загалом за минулий рік в області було отримано п'ятдесят п'ять тисяч ай ді-карток. Третину з них видали підліткам чотирнадцяти років. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Десятки країн можуть оголосити бойкот зимовим Олімпійським іграм дві тисячі двадцять чотири. двадцять шостого січня в Міжнародному олімпійському комітеті заявили про готовність розглянути питання повернення російських і білоруських спортсменів до міжнародних змагань, але тільки в нейтральному статусі, без національних прапорів і гімнів. Якщо спортсмени цих двох країн братимуть участь в іграх, Польща готова бойкотувати НОК. Таку позицію висловив заступник глави ем зе ес Павел Яблонський. Таке рішення вже прийняли і в нашій державі. Зокрема, воно було проголосоване на засіданні Національного олімпійського комітету України. Жіноча команда Рівненського «Вереса» розпочала підготовку до весняної частини сезону. Футболістки зібралися разом та приступили до тренувань на своїй базі у Костополі. На збір до команди приєдналися троє потенційних новачків. З «Вересом» вони тренуватимуться впродовж місяця. Нагадаємо, за підсумками осінньої частини сезону червоно-чорні займають дев'яте місце у змаганнях жіночих команд. Жіноча команда Б К «Рівне» поступилася у першому з трьох матчів домашньої серії Суперліги. Наші дівчата нічого не змогли протиставити лідеру чемпіонату та учаснику європейських змагань Франківську. За перебігом гри та емоціями головних дійових осіб поєдинку спостерігали наші журналісти.
Рівне проти Франківська. З протистояння цих двох команд стартувала нова серія матчів жіночої баскетбольної суперліги. Беззаперечні фаворитки зустрічі з Прикарпаття бажали продовжити безпрограшну серію та здобути у Рівному десяту перемогу поспіль у чемпіонаті. Тому зі старту взялися нарощувати перевагу у рахунку.
Завжди тут важко грати в Рівному. Ну, зараз просто, ну, склади команд Франківська набагато, ну, як так сказати, більш кваліфіковані виконавці, але Рівне завжди в себе вдома е, такий важкий суперник для будь-якої команди.
Рівнянкам ніяк не вдавалося зупинити лідерське тріо гостей – Філевич, Молову та Космач, які сумарно набрали більше півсотні очок. Команда Франківська атакувала різнопланово, баскетболістки влучали триочкові, закидали з-під кільця та збирали на собі більше фолів. У Рівного на майданчику не знайшлося лідера, здатного повести команду за собою. Найрезультативнішою стала Дарина Степанюк, яка лише нещодавно приєдналася до команди.
Я знаю, що я можу краще, і десять очок – це, ну, для мене це дуже погано. Я не задоволена своєю грою, були дурні дитячі втрати. Але так як я першу ігру з ними грала, я е, колектив пізнаю, пізнаю, хто що робить, щоб знати, що від них очікувати.
Тренерський штаб Б К Рівне після матчу не став критикувати своїх гравчинь. Наставники розуміли різницю у класі двох команд. Якщо у складі рівнянок грає переважно молодь, то Франківськ ведуть за собою баскетболістки з досвідом виступів у єврокубках. Підсумковий рахунок зустрічі тридцять сім шістдесят вісім на користь гостей.
Дехто перелякався, можливо, те, що були деякі технічні несправності, це збило настрой команди, і вони дещо розгубилися. Е, Загалом, ну, це м, немає нічого страшного, тому що е, це лідер чемпіонату, нікому ще не програвав, а у нас команда дуже молода, тобто це гарний досвід, є над чим працювати.
На тренерській лаві Б К Рівне вдруге був відсутній головний коуч Валерій Жартун. Президент клубу Сергій Ліщук розповів, що тренер продовжить працювати з командою, а тимчасову відсутність пояснив так.
Він поки що спостерігає за грою зараз, ну, не, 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 не на лавочці, але це все ненадовго.
Натомість покинула склад команди одна з найрезультативніших баскетболісток Анастасія Кучерьонок. Президент Б К Рівне зазначив, що їй спробують знайти гідну заміну, а поки всі думки команди про зустрічі з прямими конкурентами у боротьбі за медалі чемпіонату.
Одеса – основний конкурент. Команда з Києва має бути непогана. Ту групу я слабо знаю, але думаю, що Одеса і Київ – це наші прямі конкуренти.
Зустріч з одним із конкурентів, одеським «Інтерхімом», відбудеться вже цієї неділі у Рівному, початок о дванадцятій годині. У турнірній таблиці наша команда наразі четверта, найближчі суперниці йдуть п'ятими. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.
А чоловіча команда Б К «Рівне» вирушила до Чернівців, де впродовж найближчих днів зіграє три поєдинки вищої ліги. Окрім зустрічі з представниками Буковини чи баскетом, підопічні Михайла Переверзія помірюються силами з Ужгородом та Калушем. Баскетболісти з Рівного наразі одноосібні лідери чемпіонату у групі «Захід». В активі наших хлопців дев'ять перемог у дев'яти матчах. У Рівненській обласній бібліотеці для молоді започаткували акцію з нагоди Міжнародного дня дарування книг, який відзначають чотирнадцятого лютого. Усіх рівнян та користувачів книгозбірні запрошують поділитися новими сучасними книгами з бібліотекою. Основна мета такої ініціативи – поповнити бібліотечний фонд молодіжки та дати можливість іншим читачам познайомитися з вашими літературними вподобаннями. Можна приносити книги українською або іноземними мовами для всіх вікових категорій за адресою: місто Рівне, вулиця Київська, вісімнадцять. У Рівному готують виставку робіт військовослужбовців Зе Ес У «Мистецтво нескорених». На ній будуть представлені картини, які написали українські воїни-захисники під час реабілітації у військовому госпіталі. Здебільшого на полотнах воїнів зображені море, тварини, жіночі постаті, мирні мотиви. Арт-терапію проводять у присутності лікарів-психологів за допомогою митців-волонтерів. Малювання дозволяє військовим відволіктися від важких думок та відновлювати чутливість рук. Виставку можна буде побачити на першій у дві тисячі двадцять третьому році сесії Рівненської обласної ради.
Наразі це всі новини. Більше інформації шукайте на нашому сайті сфера ТВ крапка ком крапка ю а та сторінках телеканалу у соціальних мережах. Віримо у Зе Ес У, віримо у перемогу. На все добре.